Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Про головне в Україні та світі розповім вам я, Світлана Усенко. Вітаю. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок прибула до Києва. На вокзалі її зустріли глава МЗС України Андрій Сибіга та посол Німеччини Мартін Єгер. Під час візиту Бербок оголосила про надання Україні додаткових 130 мільйонів євро на гуманітарні потреби та стабілізаційні заходи. Вона наголосила на необхідності підтримки України на тлі напружених відносин між США та Росією. Також у Бербок заплановані зустрічі з українськими політиками та представниками громадянського суспільства, зокрема щодо євроінтеграційних реформ України. Також до столиці прибув очільник МЗС Литви Кястутіс Будріс. Військове керівництво Великої Британії, Франції та України зустрінуться найближчими днями, щоб обговорити гарантії безпеки для Києва. Про це повідомив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. За його словами, зустріч стане наступним кроком у детальному опрацюванню спільних планів. Вона була узгоджена під час телефонної розмови між прем'єром Британії та Володимиром Зеленським, пише Reuters. Сьогодні ворог авіацію обстріляв Краснопільську громаду, що на Сумщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пожежа виникла в кількох будинках, яку рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати. Люди не постраждали. Збільшила кількість загиблих внаслідок масованого удару дронами по Дніпру 28 березня. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У лікарні помер один із постраждалих місцевих жителів. Загалом внаслідок удару по місту загинули 5 людей. Станом на 29 березня повідомлялося про 24 людини, що постраждали після атаки. 9 з них довелося госпіталізувати. Дві керовані авіаційні ракети збили цієї ночі сили оборони. Ворог завдав удару з літаків тактичної авіації на Запорізькому напрямку. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Цього року це була перша ніч, коли Росія не застосовувала проти України безпілотники. З ювеліра в стрільці, з поля бою на лікарняне ліжко. Дніпровські лікарі рятують бійця з Київщини. Максиму 39, і до війни чоловік мав цілком мирну професію – ювелір. Після важкого поранення на Запорізькому напрямку Максим втратив обидві ноги. Ніколь Савченко познайомилась з ним у лікарні і готова розповісти більше.
Це отак от. Обережно. О! Ну, це таке.
А ще донедавна Максим височив зростом 1,78 м та носив взуття 43-го розміру. Та днями чоловіка вполював ворожий дрон.
Був на пункті спостереження, почався обстріл. Я вийшов зорієнтуватися, звідки ведеться, і в цей момент прилетів скид прямо під ноги. Вибух, біль і більше нічого не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що побратими мене затаскували обратно в бліндаж. Ось, допомагали мені, давали першу медичну допомогу.
Побратими до останнього намагалися врятувати ноги Максима. Та рятувати було нічого. Чоловік відразу зрозумів, їх відірвало. В такому стані він потрапив до лікарні у Дніпрі.
З кінцівок нічого не залишилось. Видно було тільки кісточки нижче коліна і шматочки плоті, які вже відновити нікому не вдасться.
Тут Максима прооперували та сформували йому культі під майбутні протези. Він уже почувається краще, налаштований позитивно. Та найскладніше, каже Максим, було розповісти про поранення батькам.
Я не знаю, як признатися. Тому що якесь, не знаю, почуття провини перед ними, знаєте, тому що їм уже по 70 років. Це, бо мене і тато, і мама, і це така головна біль на їхні плечі. Я розумію, що нелегко.
А не впасти у відчай самому Максиму допомагає медичний інструктор Алмаз, колишній військовий, який теж втратив на фронті обидві ноги.
Він мене одразу побачив, то я йому прийшов і кажу: "О, бачив?" Він: "О", другу ногу оп. І це стан шоку, це знімається. І шок такий опа! І людина стоїть на двох ніжках. Кажу, і в тебе таке буде, тобі буде добре.
На прикладі Алмаза Максим зрозумів, життя після поранення не закінчується. І нині теж хоче чим скоріш стати на протези. Та що далі, чим займатиметься, поки, зізнається, заважає думати біль у ногах.
Ще не знаю, якщо чесно, ще не знаю. Для початку стати на ноги, да, привикнути до протезів. В цілому все добре. В цілому все добре, да. Хочеться продовжувати жити.
Робити перші кроки на протезах Максим зможе приблизно через 5 місяців, кажуть лікарі. Та спершу треба дочекатися, поки повністю загояться рани. А далі на чоловіка чекає тривала реабілітація. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Китайська армія розпочала масштабні військові навчання навколо Тайваню, залучивши сухопутні, військово-морські, повітряні та ракетні сили, які відпрацьовують маневри для блокади острова. Військові Китаю моделюють блокування ключових районів і шляхів, бойове патрулювання, удари по морських і наземних цілях. У відповідь Тайвань також мобілізував свої збройні сили для моніторингу ситуації та захисту території. Представник китайської армії назвав ці навчання законними і необхідними діями для захисту державного суверенітету і національної єдності Китаю. Марін Ле Пен визнали винною у розтраті коштів Європарламенту. Лідерку партії праворадикального національного об'єднання у Франції засудили до 4 років позбавлення волі. З них 2 роки – це умовний термін, ще 2 – з носінням електронного браслету. Також Ле Пен на 5 років заборонили брати участь у політичній діяльності, зокрема і бути обраною на виборах президента. Політикиню Ле Пен та її політичних соратників визнали винними у розтраті майже 3 мільйонів євро. За версією прокуратури, у період із 2004 до 2016 років було організовано цілу схему виведення коштів для фінансування діяльності ультраправої партії у Франції. Швеція виділяє Україні найбільший пакет допомоги на понад 1,5 мільярда доларів. Про це оголосив під час брифінгу міністр оборони Пол Йонсон. Найбільша частина пакета, понад 920 мільйонів доларів, буде витрачена на озброєння, ймовірно, на боєприпаси, а також засоби протиповітряної оборони. Ще півмільярда доларів направлять кільком фондам та коаліціям, які купуватимуть обладнання для України. Також 50 мільйонів доларів буде направлено на кулемети, дрібнокаліберні боєприпаси, навчальну зброю та медичні транспортні засоби для українських військових. У Греції через потужний циклон затоплює острови Парос і Міконос. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Мешканців і туристів просять нікуди не їздити. Машини несе потоком води. Через циклон у кількох регіонах річки вийшли з берегів. Про погіршення погоди попереджав екстрений бюлетень Національної метеорологічної служби. Збройні сили були переведені в режим готовності для надання допомоги цивільному захисту у зв'язку з надзвичайним погіршенням погоди. Компанія SpaceX здійснила історичний запуск корабля Crew Dragon у перший орбітальний політ над полюсами Землі. Як повідомили у компанії, унікальна місія з 4 космічними туристами на борту триватиме кілька днів. Політ пройде на висоті понад 400 кілометрів. Більшість космічних місій йдуть поясними орбітами уздовж екватора, а ця полярна, тобто Dragon, пролітатиме просто над північним і південним полюсами.
Живуть за кордоном, але продовжують підтримувати Україну. Скрипалька Олександра Федосова грає концерти у Швейцарії. Світлана Філіпс разом із волонтерською групою в Уельсі допомагає Україні медикаментами. Всі отримані під час концертів, ярмарків та акцій гроші вони відправляють до рідної Полтави. Наша Анна Ружін зустрілася з волонтерками, коли ті навідались до України, і розпитала подробиці їхньої діяльності.
Вона скрипалька та волонтерка. Олександра Федосова родом з Полтави, проте проживає в Швейцарії. Дівчина допомагає Україні з 2014 року. Спершу це були донати, а з початком повномасштабного вторгнення – благодійні концерти, завдяки яким збирає кошти для війська.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, то мені було настільки погано, я була за кордоном теж, і щоб це якось пережити, кожен думає, що він може зробити, щоб не вмерти від болі, так сказати. Бо ми то всі вмерли морально, але фізично ж ми залишились. І як музикант, я думаю, значить, я можу організовувати благодійні концерти і допомагати захисникам.
Так розпочалися благодійні концерти. Олександра запрошує до участі своїх колег-музикантів, а іноді виступає сольно. Під час останнього благодійного концерту, який Олександра влаштувала з подругою, грузинською піаністкою Ніно Чокхонелідзе, зібрали 14 тисяч франків.
Ми тепер можемо купити не тільки автівку, тому що ми завжди прописуємо на афіші, для чого ми збираємо. Для людей це теж важливо знати. Ось, і ми написали, що це буде автівка для захисників поранених, але тепер ми можемо і реби купити.
Всі кошти Олександра передає волонтерці Ірині Каптур до рідної Полтави. Ірина ж уже знає потреби фронту і закуповує необхідне для бійців.
Кошти йдуть на закупівлю автомобілів, ребів і все, що медична евакуація. Дуже величезна, потужна допомога, тому що ми не знаємо, скільки часу б збирали на це все.
Світлана Філіпс – українка. Вже 25 років живе в Уельсі. З 2014 року вона очолює волонтерську організацію «Голос України» в Уельсі. На зібрані кошти закуповують все з медичного напрямку.
Але спочатку допомагали всім, і всім, чим могли, і всім, кому могли. Це і діточкам, і переселенцям, і лікарням, і військовим, і одягали, і обували, але трішки з часом зрозуміли, що в зв'язку з специфікою нашого волонтерства в Уельсі нам Більш сприятливо допомагати Україні медициною.
Після початку повномасштабної війни в Україні додалося однодумців, і Світлана створила танцювальну групу «Танцюємо для України». Так почалися виступи на різних благодійних заходах, ярмарках і постійно збирали кошти для підтримки України. Світлана розповідає, за всі роки їх організація зібрала 100 тисяч фунтів, а ще тонами відправляли гуманітарну допомогу.
Кожну копієчку, кожний фунт ми переправляємо сюди, в Україну, для закупки медикаментів або медичних приладів. Я вважаю, що зараз у кожного повинно бути своє місце. І хто що може, той те й повинен робити якнайкраще.
Волонтерка з Полтави Ірина Каптур додає, коштів зараз не вистачає, донатять менше порівняно з початком повномасштабної війни. Запитів із фронту зараз чимало. Найдорожчі – це автівки, реби, ремонт машин. Один список ліків – це 5-10 тисяч гривень. А запитів щодня десятки, каже Ірина.
На першому плані автівки, навіть сьогодні ж ми віддавали, що ремонтуємо, нам важко, але ми також стараємося, нас вже нікому також ремонтувати, бо вона на фронті. Запчастини на автівки, потім і на другому місці у нас іде, тому що знають, що ми медицина, списки ліків постійно.
Цього дня приїхала ще одна автівка, яка привезла гуманітарну допомогу. Волонтери розвантажують отримане, щоб відправити захисникам на різні напрямки фронту. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Працюючим пенсіонерам від сьогодні перерахують пенсії. Про це повідомила прес-служба Пенсійного фонду. Відбудеться це автоматично. Перерахунок проведуть з урахуванням страхового стажу, якщо людина його має не менше 24 місяців. Перерахують пенсії тим, хто відпрацював менше, але після попереднього перерахунку пройшло вже 2 роки. Як кажуть у Мінсоцполітики, виплати цьогоріч проведуть для 629 тисяч працюючих пенсіонерів. Нові нарахування та доплату за квітень і травень пенсіонери отримують у червні, після того, як надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал цього року.